Як заможна клієнтка банку крала у відділенні все, що попало під руку, та як за допомогою кредитної картки жінка дізналась про залежність чоловіка. Дві цікаві історії з робочих буднів банківського працівника. Додивіться до кінця. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні знову випуск про банківські історії і розпочнемо його із клієнтки, яка при кожному візиті у відділення банку намагалася щось звідти поцупити. Це було дуже давно. Я тоді ще навчався в банківському інституті, але вже працював у відділенні одного з банків менеджером по роботі з клієнтами. І ось в перший мій місяць роботи приходить до мене бабця, яка з вигляду, ну скажу так, по зовнішньому вигляду ви б ніколи не сказали, що у неї є зайві кошти. Більше того, вона мені дуже була схожа на бабцю, яка часто просила милостиню на районі, де знаходилось відділення цього банку. Ну і підсідає вона до мене і запитує: а можеш глянути, скільки у мене депозитів і коли вони закінчуються? Я здивований запитанням, беру її паспорт і переглядаю її рахунки і дивуюсь ще більше, бо в неї було декілька депозитів на крупні суми. Здається, на сорок тисяч, на шістдесят, можливо, навіть і на вісімдесят тисяч, якийсь один із них був. А так як це було у дві тисячі тринадцятому чи чотирнадцятому році, то це були суттєві суми для мене. Пригадую, тоді моя місячна зарплата після сплати податків становила три чи чотири тисячі гривень. Тож в цей момент я подумав, це точно не ця бабця, яка на районі просить милостиню. Як тільки я про це подумав, почав дзвонити мій робочий стаціонарний телефон. Підношу трубку і чую, мій керівник говорить: Ігор, та бабка краде, вважай з нею, і якщо попроситься в туалет, то скажи, що там зайнято, і дивись, щоб вона нічого не вкрала. І що ви думаєте? Як тільки я сказав, які в неї депозити і коли завершуються, то вона одразу попросилась в туалет. Але мені було якось незручно відмовити старій жінці, тож я сказав: окей, ідіть. Вона зайшла в туалет, і зі свого кабінету виходить мій керівник і каже: ну я ж тобі казав, не пускай. Ось дивись, вона зараз щось вкраде. Я все ще думав, що він прикалується, але виходить ця бабця з туалету і бачу, що її сумка вже не така пуста, як була. Керівник мій каже до неї: ви, мабуть, цього разу знову щось зайве взяли. Вона з наймилішим голосом відповідає: йой, знову мене стару пильнуєте. І витягує туалетний папір, освіжувач повітря і, здається, мило. Сказати, що я був в шоці, це нічого не сказати. Вона це віддала і пішла. Як тільки вона вийшла з відділення, то працівники цього відділення почали до мене приходити і розповідати різні історії про неї. Як виявилось, ця бабця – це та сама бабця, яка просить милостиню біля ринку, біля торгових центрів. І усі її на районі знали, окрім мене. Вона просила милостиню і зібрані кошти несла в банки на депозити, і при кожному її візиті у відділення вона старалась щось поцупити. Здається, їй було неважливо що, головне сам факт – треба було щось вкрасти.
Недалеко від мого відділення були і відділення інших банків, і ми там усі одного знали. І як виявилось, ця бабця мала депозити, здається, в кожному з цих банків, які були на цьому районі, і також мала на чималі суми. Зі слів працівників інших банків, вона у них також крала регулярно. Канцелярію, засоби гігієни з туалету, навіть вазони з квітами і картини зі стін. В ті часи у більшості відділень банків був охоронець, і ці охоронці в цих банках вже знали її і постійно стояли біля неї, коли вона була у банку, ну для того, щоб вона знову щось не свиснула. Саме сумне в цій історії це те, що людина так і не користувалася цими коштами. Вона і в дощ, і в сніг, і в мороз стояла і просила милостиню, щоб покласти потім її на депозит, і ніколи цими коштами не користувалась. Харчувалась вона часто тим, що їй дали люди, і ходила в брудному та старому одязі. Хоча вона могла жити і насолоджуватись життям на пенсії, бо коштів у неї було вдосталь. А ще люди поговорили, що в неї було декілька квартир, які вона здавала в оренду. Згодом я пішов працювати в інший банк, в інший район міста, тож більше її не бачив. Але якось колеги з попереднього банку розповідали, що за декілька років в банк заходили її родичі, які з нею не спілкувались до цього моменту, і заходили вони, щоб отримати спадщину. Вони навіть не знали, що в неї були такі кошти на рахунках. Ось така ось цікава, але не зовсім приємна історія про заможну бабцю з дивною залежністю, яка, мабуть, так і не дізналась смак багатства. А може й дізналась. Хто там знає, що в неї в голові творилось. Наступна історія також в певній мірі про залежність. Це також трапилось років десять-одинадцять тому. Приходить чоловік з жінкою в відділення банку і прямують до мене. По виразу обличчя жінки одразу можна було зрозуміти, зараз вона буде тут все розносити. А ось чоловік, ось по чоловікові одразу зрозуміло, це була не його ідея сюди прийти. Сідають вони до мене, і одразу жінка починає зі стандартних козирів. На повишених тонах розповідає, що банк – це шахрай, усі ми тут шахраї, вона зараз напише заяву на нас в поліцію і так далі. Кажу, хоч скажіть, що в тій заяві будете писати. Вона як це почула, а що ви собі дозволяєте, а яке відношення до клієнта, а клієнт завжди правий і так далі. А я ще не почув, в чому справа, але вже добряче наслухався. До речі, ось після роботи в банку з такими клієнтами в мене просто вибудувалась відраза до фрази і підходу «клієнт завжди правий». Ні, не завжди правий. Навіть в більшості випадків, власне, не правий. Більше того, з деякими клієнтами треба обов'язково прощатися для власного ментального здоров'я і фінансового також. Але менше з тим. Починає жінка розповідати, що трапилось. Каже, в нашому банку її чоловіка заставили відкрити кредитну картку, і після цього шахраї почали регулярно знімати з цієї картки кошти. Кажу до чоловіка, давайте паспорт, та й буду дивитися, що трапилось. Беру документи і поки шукаю дані чоловіка, то запитую, а як так сталося, що його прям змусили відкрити картку?
Він мовчить, а жінка одразу вривається в розмову. То він прийшов зарплату отримати, а її йому всунули, сказала, що це обов'язково. Такі історії могли мати місце, але бачу, що його зарплатна картка відкрита значно раніше, аніж кредитна, тож трохи не сходилось, але, думаю, всяке може бути. Міг кол-центр продзвонювати його для відкриття, чи на відділенні переконали відкрити кредитку. Суть і так в іншому, в тому, що шахраї кошти вкрали. А ось шахраями цікава історія. Бачу історію транзакцій і бачу, що кредиткою чоловік вже давно користується, в основному знімав кошти готівкою і потім повертав назад, за винятком двох останніх місяців. Останні два місяці не було поповнення кредитки і появилась прострочка. Питаю його, а чому ви думаєте, що з картки у вас шахраї гроші вкрали? Він мовчить, і тут знову жінка агресивна. Вона подзвонила, що в нього борг, а він ці гроші не знімав, ми їх повертати не будемо, ці десять тисяч він не знімав. Дивлюсь, дві останні операції розхідні – це зняття готівки двічі по п'ять тисяч гривень в банкоматі іншого банку, і банкомат знаходиться на цій самій вулиці, де проживає цей чоловік. Кажу, дуже дивне співпадіння. Тим більше, що по історії бачу, що по цій карті не вперше знімала кошти, власне, в цьому банкоматі. Він щось там нерозбірливо розповідає, що раніше він знімав і погашав одразу, а останні два рази це не він. Але ж бачу, мужик щось тут придумує на ходу і явно тут нечесним пахне. Одна його фраза суперечить іншій, і він явно не радий цим запитанням. Ну, але думаю, та окей. Напишемо заяву, а там служба безпеки банку хай розбирається. Друкую заяву, і поки він її заповнює, то говорю, що після реєстрації цієї заяви наша служба безпеки, мабуть, зробить запит на наявність фото, відео з банкомату іншого банку, де, власне, було знято ці кошти. І якщо поталанить, що там є фото людини, яка знімала кошти, то можете тоді ці фото отримати і піти разом з ними в поліцію. І тут чоловік наче проснувся. Питає, а що в банкоматах є камери? Я кажу, та є, і цілком ймовірно, фото зберігається в архіві цього іншого банку. Жінка його на це дуже зраділа і каже, я впевнена, це хтось з вашого банку. Я кажу, та побачимо, а поки ми будемо чекати відповідь від нашої служби, то можете йти писати заяву в поліцію, а я зараз вашу заяву зареєструю і вам надам копію. Заодне можете це доєднати до вашої заяви в поліцію. Але перепитую, ви точно впевнені, що це не ваші родичі чи діти взяли картку і самі зняли кошти? Бо буде не дуже добре, якщо ви напишете заяву в поліцію, а по факту це виявиться, що це хтось був з ваших близьких. Вона каже, не придумуйте, це точно не ми, давайте реєструйте заяву, а ми почекаємо. І тут чоловік її встає з крісла і каже, почекайте хвилинку, ще не реєструйте, ми зараз прийдемо. І каже до жінки, давай вийдемо на хвилинку. Вони виходять, і через вікно бачу, як він з опущеною головою щось розповідає жінці, і потім вона починає його просто так добряче бити руками. Це рукоприкладство з криками тривало десь дві хвилини.
Після цього приходить цей чоловік на відділення і, дивлячись вже не на мене, а в підлогу, каже: віддайте мені заяву, ми нічого реєструвати не будемо. Як згодом виявилось, він чи то ставки ставив, чи на автоматах любив посидіти, чи одне і друге разом взяти, не пам'ятаю. А так як жінка забрала в нього зарплатну картку, то він відкрив собі окрему кредитку для цих речей. Якось він ще раніше погашав її, платив лише відсотки та мінімальний платіж, але погашав. А ось останні два місяці, мабуть, фортуна була не на його стороні, не ті карти випадали. І повернути борг у нього не було коштів. То жінка дізналась про кредитну картку та про азартні ігри чоловіка лише після того, як відділ прострочки з банку зателефонував їй. А він ще мав щастя її вказати як контактну особу, коли оформлював кредитну картку. Ну і звісно, ні він, ні його жінка не спромоглись сказати «вибачте» за цей бруд, яким вони мене поливали, і за усю цю брехню чоловіка. Але зате маю що вам розповісти. Якщо ви працівник чи колишній працівник банку та маєте свої цікаві робочі історії, то поділіться ними у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!